Питання стоїть про наших парламентарів, депутатів Верховної Ради. Я вважаю, що перше, що має зробити президент, це е, зголосити про позачергові, позачергові вибори Верховної Ради. Тому що я сьогодні, сьогодні вважаю, що всі, хто були в Верховній Раді, абсолютно однаково відповідальні за кров тих людей, які загинули на Майдані. Тому що ми їх вибирали для того, щоб вони розбудовували цю країну. І внаслідок їх неможливості домовитись між собою загинули не тільки одна Небесна Сотня, а ще дві, які сьогодні люди, які пропали безвісті, тіл яких ми сьогодні не маємо. Тому, тому сьогодні Верховна Рада якби має бути, як тільки пройдуть вибори президента. Зараз вона працює. Ми максимально і антикорупційний комітет Майдана, і ті проекти, які ми ще ведемо з групою активістів, це проекти нових законів про відповідальну владу, це ті закони, які будуть давати людям право відзиву того чи іншого депутата, того чи іншого чиновника, який не працює на людей. Сьогодні створено реанімаційний пакет реформ, який також передається у владу, і ми максимально намагаємося, щоб Майдан жив, стояв і дотискав сьогоднішніх парламентарів, щоб вони приймали ті закони, які потрібні сьогодні народу України. Вони мають відпрацювати, виконати свою функцію, а потім ви маєте обрати таких людей за відкритими списками, де ви можете побачити кожного і розуміти, хто їде в партійному поїзді, не тільки в першому вагоні, а й всіх решта вагонах. І допускати до влади тільки тих людей, які будуть відповідати вашим вимогам, а не від вимогам тієї чи іншої партії.